Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Базовий герой без обмежень за рейтингом. E A продовжує покращувати якість крутилок швидше, ніж це було минулого року. Ми тільки но мали базового героя до вісімдесят сьомого рейтингу, одразу за тиждень вісімдесят восьмий, і ось тепер ще за тиждень герой без обмеження за рейтингом. Звучить красиво, але що воно буде де-факто, ми будемо дивитись сьогодні на стрімі. сто п'ятдесят дві тисячі ес бе че це коштує, вісімдесят п'ятий рейтинг і вісімдесят шостий рейтинг та інформ. Перед стрімом ми підготувалися та перевірили кількість бездарів, яких додали вісімдесят дев'ятим рейтингом, і конкретних перемог. Так, тут є Давід Жіноля, так, тут є Люсю, але є і всілякі папени, і інший фодер. А отже, ми мусимо перевірити на стрімі, як воно падає. Якщо ви новенькі на каналі, не лінуйтеся підписуватись отут от, бо щось знов темпи зупинилися. Давайте, проставили, і тридцять відсотків перетворюється на двадцять п'ять відсотків, які дивляться цей канал не підписаними. Якщо самі відкривали, по-перше, приходьте до нас, нас тут весело. По-друге, також напишіть мені тут, кого зловили особисто ви. В нас сьогодні перший Діскорд. Форсайт, пане, зібрав нам і героя, і ще і Габелу Пак. Тому в нього подвійний шанс летіти в стіну. Ми дякуємо за контент, бажаємо тобі успіхів. І давай, розпочинай перший. Let's go, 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 go. І єй, я хочу сьогодні одного якогось козирного з вісімдесят дев'ятого рейтингу. Хоча б Абіді Пеле якогось, щоб ми не дарма бачили ці взагалі назви, що без обмежень. Лівий вінгер. Харі К'юел, окей, до речі, непоганий початок. Не вісімдесят дев'ятий, але тисяч триста він коштував. Зараз будемо перевіряти ціну. З кожним тижнем ці карти стають все менш актуальними, але Гаррі К'юел, на мою думку, наразі це має бути перемога. Оу, чотириста сімдесят п'ять тисяч монет. А на П К всі шістсот двадцять. Оу. Гарний початок. Дмитро, летимо, твій герой. Хтось такий кремезненький. Ф Р В, Італія. Оу, це буде Джанлука Віалі. Це не буде Ді Наталі, бо він кремезний. Ді Наталі маленький. А Ді Наталі було б казирно. Да, це буде Джанлука Віалі. Це один з вісімдесят дев'ятих, до речі, гравців. Тобто ми бачимо, що вони тут падають, але йому б гарний playstyle і була б непогана карта. Але яка батарейка E A? Він там щось, якісь вісімдесятка коштує, втім, це буде Габела перша на сьогодні. Uh, up to you. Пане Фростібл і ваш герой. О, це Марек Гамшик чи що? Іракес! Да, це Марек, ніхрена собі Гамшик! Ого, старт! Пауершот золотий, вісімдесят сьомий рейтинг, він що то як, як крило Боїнга, да, коштує? Це, це не мільйон монет?
Оу, це навіть більше! Ого! Це мільйон сорок на консолях. Let's go! Ми хочемо подивитись всіх і дивимося всіх, тому наступна спроба. Не дали мені дорозповідати. І це Уругвай, це Форлан. А, а звідки так сипе взагалі? Це що таке? Я перемоги не встигаю писати. Це буде три один. Ми не бачили ще таких. Форлана ми не бачили на минулому стрімі. І я не впевнений, що бачили Гамшика. Яка ціна Форлана? чотириста вісімдесят тисяч монет. Я вітаю тебе. Тут без шансів було в нас перший раз, сказав я. І я не вірю, що back-to-back ми отримаємо щось класне, але бажаю тобі успіхів. Це буде Кордоба. То що, мені йти збирати, я не розумію. Викидати весь свій останній фодер? Що відбувається? Просто її роздають мільйони. Вони, вони, вони помилилися, напевно, в паквейті цього пакетику. <laughs> Як це можливо? Давай тепер герой, пане Папіс. Це ж тебе був Мбапіч, де? ФРВ. О, ось він, Олі Гуннар. А я думаю, де карти простих смертних? E A. Ось вони, ось він, Олі Гуннар, ще й дублікат. Все, повернулися на землю. Кажу, а тепер базовий герой від пана Ромаріо, без обмежень. О, хтось великий такий, подивіться. Це буде Нванкво Кану. Ні. А, це буде Маріо Гомес. Шіш, бо Руді Фьоллер з волоссям. Да, це буде Маріо Гомес, це буде, на жаль, Габела. Він в нього ще і дублікат. Отак от. Тепер герой. А це не Джо Кол. ЛП, ні, це Фредді Люнберг. І їй щось нам показали спочатку надію, а тепер її віднімають. Фредді Люнберг. Перед тим Олі Гуннар Сульшер. Перед тим Маріо Гомес. Трошки по габелам пройшлись, але тут хоча б не дублікат. Привіт, друже, привіт, трейдер. Бажаємо тобі успіхів. Хтось кремезний. Мексика. Оу, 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 оу. А, ні, це не Кампос. Хоча б не Кампос, слухай, це буде ЦЗ, Рафа Маркес. Це стіна, але це не Кампос. Давай будемо казати чесно. Пане Сашик, і тепер ваш базовий герой. Walkout. ЦЗ, Колумбія. Черговий Івасько Кордоба. Знов перемога. Ми підрівнялись. Подивіться, він як герой Марвел вискочив. На черзі черговий герой. Бажаємо тобі успіхів. Поки п'ять п'ять, поки нічия.
Є walkout, Ц З, Німеччина. Оу, це буде Юрген Колер. Це ще один вісімдесят дев'ятий рейтинг. Але з таким пейсом. В нього дуже гарний захист, гарний playstyle, але пейсу тринадцять. З сімдесят першим пейсом, мені здається, важко буде щось тут вже наварити, да? Хоча цього року pace не настільки важливий, як був минулого. Це не full прям стіна, знаєш. Габела з присмаком того, що можна пограти, але пейсу мало. Наступна спроба героя, і це Walkout С Т. Уругвай. Дієго Форлан черговий, да? Дуже непогано. Дуже непогано. Ще й PowerShot цього року йому накинули. Не пам'ятаю, що було минулого, але це вже перемога. дев'яності удари, вісімдесят шостий pace. Це стати, які мали бути в Роберта Левандовські, до речі. В Потма. Коли консоль? В двадцять один п'ятнадцять. По традиції все, як завжди. О, в нього зависло все, подивіться. Якийсь Ф Р В. Міфічний Ф Р В. З Аргентини, це Карлітос Тевес, да? А ні, там є ще Дієго Міліто. Будь ласка, не Міліто. Ні, це Міліто серія А. О, ні. О, ні. Ні. Ой, це зараз вісімдесят вісім мінус не враховує. А, це не той герой, який Паша Калячі подивився, що падає, і пішов збирати цього героя. Відкриває свого і отримає дівчинку, прикинь. І це вже не виглядає прикольно. Це Сасіч. <laughs> Сасіч тобі, Саня. <laughs> Welcome to my club. Боже, вона в мене є, вона така бездарна, це неймовірно. <laughs> Да, да, да. Я думав, там удари гарні, вона там щось буде бити. Та куди? Це full Сасіч. Ой. Треба буде робити перемога Габела та Сасіч. Так, мій тезка Андрюха і його герой. Walkout, Ф Р В, Швеція. О, це буде Бролін, да? Бо Люнберг — це лівий півзахисник. Бролін ніби все ще непогано. Це все ще перемога. Слухайте, поки за такий прайс падає дуже непогано, я вам хочу сказати. Перемоги просто в грошах, вони зачасту набагато дорожчі, ніж сто сімдесят к. Бажаємо успіхів, пане Іксавр. О, це схоже на Тевеса щось. Ні. Іспанія, це Мгуті. Блін! От воно реально схоже на Тевеса. Я побачив цю шевелюру, але це Гуті. Ні, то не в той склад вже. Та й в цілому в жоден, напевно, склад. О, в тебе форма Ліверпуля? Ти за Ліверпуль боліваєш?
На жаль, типу грабельна габела, да? Але чим далі ми йдемо, тим ну який Гуті. Там цей Сісоко і Тюрам, вони з'їдають будь-який центр поля. Котовський, ти з нами? А, вже Котовський відкрив. Щось сьогодні не у всіх гарна якість шерплею. Франція Ц З. А це герой Франція Ц З жіночий? Це що таке? Єнот. Жорж. А що, хто це перший раз бачу? Дублікат. Як ти міг зловити дублікатом карту, про існування якої я не знаю? Котовський, як це в тебе виходить? Таке не завжди працює, але інколи буває. Оу, Ебі Смолярик. Я по модельці не зрозумів. Багато героїв, до речі, мають average модельку, це дивно. Але Смолярик — це все ще перемога. Гарна карта. Золотий прес-провен, нагадаю. І біжить. дев'яносто перший pace. Є pace, є карта. Гарно, вітаю тебе. Пане Дос і ваш герой базовий. З цікавою зачіскою. Це буде Стів Макманаман. Зачіска цікава, але карта ні. На жаль. Не той англієць, якого ми хотіли бачити. Якщо б це був правий вінгер і Джо Кол, то було б краще. Тут проблема в тому, що сімдесят сім удари. Це знущання. А, в нього тільки Аспілікуета, подивіться. Да. О, є, все, герой. Герой, герой, герой. Оу, Людовік Жолі. Ей, ні. Це стіна. Я спочатку побачив прапор Франції, такий, еп, а це сто тисяч, і те навіть ста немає. Волосся, і, по-моєму, це вже Карлітос Тевес. По-моєму, це вже Карлітос Тевес. Цього я не переплутаю, тому що я не знаю як, моделька, напевно, в нього більш плотна, ніж в Гуті. Це Карлітос Тевес. Десята перемога, десять десять. Дуже плотно йдемо. Але Карлітос Тевес, незважаючи на золоту батарейку, це дуже гарна карта. Щоб ми все побачили. Оу, Біг Станлі Заразю, Нікітос, та невже тобі на стрімі завезле? Завезло, невже? Правильний француз, двісті вісімдесят тисяч монет. А тепер покажи, хто там в тебе ліворуч. Ну, блін, ну Волкер все одно скрипти всі. Пане Печенька, легенди еф сі двадцять чотири з козирними складами. Цього разу ловлять лише... Це ж не Фьолер, да? Да, це не Фьолер. Це Маріо Гомес, по зачісці бачу. Друже, цього, цього року поки ми тобі не можемо нічого виловити цікавого, але я впевнений, прийде свій час. Друзі, наступна спроба з героєм. одинадцять одинадцять. Хтось кремезний. Лівий вінгер. Гаррі К'ювел. Нічого собі. Ото мені і писав, по-моєму, хто? Блін, Акакачука, да? Що там дуже моделька неповоротлива. То ви бачили, який він кремезний, але це гарна карта і п'ятсот ка. А ми беремо п'ятсот ка. Його просто немає.
Пане Ріал Сонг, центральний захисник з Колумбії. Слухайте, це гарантований майже Кордоба. Четвертий, да, за сьогодні з двадцяти трьох спроб двадцяти чотирьох, чи третій. Дуже часто випадає. Івасько, наш козак. Пане Вайл, хвиля. Ні, Віл хвиля, да? Ой, хтось великий. Ф Р В. Оу, Фернандо Марієнтес, перший за сьогодні. І він сто сімдесят к, це межа нашої перемоги. До речі, ми саме по ньому вирішили рівняти. Є Aerial, є дев'яносто удари. Так, він не надто швидкий, але вісімдесят чотири. Це знов, і це теж карта, якою мав би бути Роберт Левандовський гравець місяця. Можливо, він навіть більше підходить, ніж хто там був, ніж Форлан, да? І фінеси йому б ще сірі. Не так погано, друже. Напевно, він так і є, знаєш. Типу, перемога, але з присмаком, з присмаком. Пане Жуган Рефері і його герой спочатку, є walkout. Це, по-моєму, Маріо Гомес. Да, я по модельці побачив. Навіть до того, як була позиція. Не знаю, як я вже їх відрізняю, але як раніше по анімації відрізняли, то тепер по модельці. Шкода, що ми не бачили жодного Руді Фьоллера. Пане Віталій і його герой. Ще один, і це теж кремезний, це теж буде Маріо Гомес, прикиньте. Та що це за таймінги на Маріо Гомес F C? Віталя, в тебе в першому був теж Гомес в пакетику, чи що? От за це я не уявляю, як грати. Оце як Сасіч, тільки чоловік. А чого мене пропустили? Справедливо, Юр, не знаю, через гліч. І тепер базовий герой. Л З. Біг Станлі Заразю. Юр, вітаю. Гарний лівий захисник. Золотий підкат, вісімдесят сьомий pace. Коли на нього вийде еволюція, буде прям beast. Типу, я думаю, що такі карти еволюції будуть гарно тримати на плаву. Ой, пане мій господин, твій герой. Твоя спроба. Оу, Хідітоші Наката. Це, напевно, буде Габела по ціні, да? Я перевірю. Хідітоші Наката. сто п'ятнадцять тисяч монет. Да. Це Габела. Тепер герой від пана Пес. Дюк.
І Ебі Смолярек. Let's go. шістнадцята перемога. Діскорд, тридцять героїв. Нічого собі. І ще і пару людей е, дочекаються своєї черги. І шістнадцять чотирнадцять. Грає Діскорд. Комбінація Господин і Пездюк — це просто аплодисменти, я вважаю. YouTube, якщо додивилися відео до кінця, отут от підписочка, ви знаєте, що робити. Дякую вам величезне. Тихої вам ночі, гарних, гарного тижня вже, напевно. Окінчання вихідних. Все, побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Ви найкраще. Па-па.